Всім привіт! Друзі, це відео для проекту Sui. Найактуальніше, що сьогодні обговоримо. Що ж найактуальнішого в останні дні можна сказати про проект? В Твіттері найбільш актуальна інформація — це є заповнення форми для валідаторів. Всі, хто ставить ноди і хоче допомагати проекту саме в третій хвилі тестнету, заповняємо форму і надіємося, що нас виберуть. Зразу відомо, що дуже багато буде учасників, які хочуть попробувати себе саме в нодері в третій хвилі тестнету. Але все ж таки, як ми знаємо, що Aptos нагородив всіх, хто просто пробував, заповнював форму, тому будь-який шанс втрачаємо, а можливо, навіть і попадемо, буде супер. Що ще з такого актуального? Sui екосистема дуже розширюється в плані NFT. Вона зростає прямо шаленими темпами. Проекти появляються по пачками прямо цілий день. І розрізняти, які проекти актуальні, а які ні, дуже треба. Дуже багато скаму також появляється. Про що це говорить? Що проект дуже сильно масштабується. Також хотів сказати, що в Діскорді почали боротися з ботами. Як саме? Встановили систему, коли ти довгий час не актуальний в Діскорді, тебе відповідно викидають. Тобто відпрацьована якась система, якщо ти там місяць часу не будеш проявляти хоча б якусь активність в Діскорді, тебе відповідно кікають, і ти більше не зможеш заходити прямо з цього аккаунту. Тому проявляємо активність хоч інколи, не буде такого, що ти зайшов до серверу, під'єднався і за деякий час можеш там за півроку зайти, що цей сервер просто пропаде. Тому так. З найбільш актуального чекаємо третю хвилю тестнету, і буквально сьогодні вийшла новина про оновлення саме нативного кошелька Sui. Просто потрібно оновити кошельок для того, аби остання версія, останньою версією можна було користуватись саме для підписання транзакцій. Тому наразі це все. До наступних відео. Всім па-па.